Пілінг – це косметична процедура, що сприяє оновленню шкіри за рахунок видалення з її поверхні мертвих клітин, зокрема кератиноцитів. Які ще клітини є в твоєму організмі і чим вони особливі, розкажемо у відео. В організмі людини налічують понад тридцять трильйонів клітин. Звісно, це приблизно, оскільки їхня кількість залежить від віку, розміру тіла та інших факторів. Усі ці клітини об'єднують десь у двісті типів, що різняться за розмірами, формою і функціями. Наприклад, статеві клітини, яйцеклітина і сперматозоїд, відповідають за розмноження. Особливими клітинами є стовбурові. Це неспеціалізовані клітини, здатні до поділу і диференціації, тобто перетворення на різні типи спеціалізованих клітин. Під час поділу стовбурової клітини утворюються дочірні, одна з яких залишається стовбуровою, інша може перетворитися на спеціалізовану клітину, наприклад, на гепатоцит, основну клітину печінки. Таким чином, стовбурові клітини підтримують свою кількість і одночасно дають початок новим типам клітин, що сприяє їхньому оновленню. Клітини різноманітні, але мають загальний план будови. Усі клітини мають клітинну або ж плазматичну мембрану, що відділяє і захищає внутрішнє середовище клітин від зовнішнього. Її можна порівняти із фейс-контролем, адже саме ця структура регулює, які молекули можуть увійти або вийти із клітини. Над клітинною мембраною є додатковий захисний шар – глікокалікс. Він допомагає клітинам розпізнавати одна одну, взаємодіяти між собою із зовнішнім середовищем. Начинка клітини – це цитоплазма і ядро, що регулює всі процеси життєдіяльності клітини. Складниками цитоплазми є цитозоль і різні органели. Також у клітині можуть бути включення, наприклад, глікоген, запасний вуглевод клітини людини. Не всі клітини підпорядковуються такому плану будови. Наприклад, еритроцити, клітини крові, у процесі свого розвитку втрачають ядро та органели. Але роблять це з важливою метою – звільнити більше місця для гемоглобіну, білка, який транспортує кисень до інших клітин. У клітинах постійно протікають різні процеси. Наприклад, молекули кисню, що принесли еритроцити, потрапляють до маленьких енергетичних станцій клітини – мітохондрій. Тут за участі кисню та поживних речовин, зокрема глюкози, виділяється енергія. Важливі біохімічні процеси відбуваються в рибосомах, адже саме ці структури відповідають за синтез білків. Повторити будову клітини і пригадати функції окремих органел тобі допоможе відео за посиланням.
Щоб працювати більш ефективно, клітини об'єднуються в тканини. Отже, тканина – сукупність міжклітинної речовини та клітин, подібних за походженням, будовою та функціями. В організмі людини чотири типи тканин – епітеліальна, сполучна, м'язова і нервова. Епітеліальна тканина або ж епітелій покриває твоє тіло ззовні і зсередини. Ця тканина утворена клітинами-епітеліоцитами. Вони можуть бути різної форми – кубічні, плоскі, циліндричні. Епітелій містить дуже мало міжклітинної речовини, і клітини розташовані щільно, впритул одна до одної. Під клітинами розміщена базальна мембрана, що забезпечує їхню підтримку і живлення. Можеш уявити епітеліальну тканину як плитку на підлозі, де плитка – це епітеліоцити, а підлога – базальна мембрана. Основними видами епітеліальної тканини є покривний епітелій і залозистий епітелій. Покривний епітелій вистилає поверхні органів. Він буває одношаровим і багатошаровим. Одношаровий епітелій утворений одним шаром клітин. Він вистилає, наприклад, внутрішню поверхню кровоносних судин, шлунка, кишківника. Багатошаровий епітелій, відповідно, утворений кількома шарами клітин. Ним вистелена, наприклад, ротова порожнина, а також шкіра. Залозистий епітелій входить до складу залоз, наприклад, травних, печінки, підшлункової залози тощо. Сполучна тканина становить внутрішнє середовище організму та може вразити різноманіттям. Виділяють власне сполучну, жирову, рідку сполучну та скелетну тканини. Характерним є те, що сполучна тканина містить велику кількість міжклітинної речовини. У власне сполучній тканині є клітини-фібробласти, що мають відростки. Ці клітини відіграють важливу роль у синтезі міжклітинної речовини і білкових волокон, колагену та еластину. Але і це ще не все різноманіття. Власне сполучна тканина буває пухкою і щільною. Пухка сполучна тканина має багато різних клітин, багато міжклітинної речовини та білкових волокон, але волокна розташовані безладно. Ця тканина заповнює проміжки між органами. Щільна сполучна тканина містить менше клітин і більше білкових волокон, розташованих у міжклітинній речовині щільно і в певному порядку. Така тканина утворює сухожилля і зв'язки. Клітинами жирової тканини є адипоцити. Це клітини, більшу частину яких займає жирова крапля. Жирова тканина – це запас енергії. Так, під час голоду або фізичної активності організм розщеплює жир і отримує необхідну енергію.
Також жирова тканина виконує термоізоляційну функцію. Вона розташовується під шкірою, тим самим допомагає утримувати тепло в холодний період. До рідких сполучних тканин належать кров і лімфа. Клітинами крові є вже згадані еритроцити, лейкоцити та тромбоцити. Лейкоцити стоять на захисті організму від різних патогенів, наприклад, вірусів і бактерій. Тромбоцити ж захищають організм від крововтрат. Наприклад, якщо порізати палець, тромбоцити мчать до місця порізу, злипаються, утворюючи тромб, і запускають процес згортання крові. Лімфа, на відміну від крові, не містить ані еритроцитів, ані тромбоцитів, а лише лейкоцити. До скелетних тканин належать кісткова і хрящова тканини. Кісткова тканина формує кістки, що підтримують тіло і захищають внутрішні органи. Клітинами цієї тканини є остеобласти, що утворюють нову кісткову тканину і поступово перетворюються на остеоцити, які регулюють життєдіяльність кістки. Також є багатоядерні остеокласти, які руйнують стару або пошкоджену кісткову тканину. Хрящова тканина більш гнучка, розміщена, наприклад, між хребцями, у суглобах, вушних раковинах і забезпечує підтримку та захист різних структур тіла. Основні клітини цієї тканини – хондроцити. Клітини м'язової тканини здатні до скорочення, що забезпечує рух тіла і його частин. Але тут теж не все так однозначно. Виділяють непосмуговану або ж гладку, посмуговану скелетну та посмуговану серцеву тканини. Непосмугована тканина утворена міоцитами. Це одноядерні клітини веретеноподібної форми. Гладка м'язова тканина знаходиться в стінках судин, шлунка, кишківника та інших органів, якими ти не можеш керувати свідомо. Міоцити посмугованої скелетної тканини інші. Вони зливаються між собою та утворюють циліндричні багатоядерні м'язові волокна завдовжки до десяти-дванадцяти сантиметрів. Така тканина прикріплена до кісток і формує скелетні м'язи, наприклад, м'язи ніг і рук. Посмугована серцева тканина утворена клітинами-кардіоміоцитами, що мають одне або два ядра. Ця тканина забезпечує скорочення серцевого м'яза. Нервова тканина забезпечує передачу електричних імпульсів між різними частинами тіла, що дає змогу організму реагувати на зовнішні і внутрішні подразники. Сформована нервова тканина клітинами-нейронами і допоміжними нервовими клітинами, які називають нейроглією або ж гліальними клітинами.
Нейрони мають клітинне тіло і відростки. Короткі нагадують маленькі дерева. Це дендрити. Вони сприймають сигнали, тобто різні подразники, і передають їх до тіла. Довгий відросток, аксон, відповідає за передачу сигналів до інших клітин. Нейроглія або ж гліальні клітини мають різну форму, зазвичай із меншими відростками, якщо порівнювати з нейронами. Нейроглія оточує нейрони і забезпечує їх живлення. Запам'ятай: тканина – сукупність клітин і міжклітинної речовини, подібних за походженням, будовою та функціями. В організмі людини чотири типи тканин: епітеліальна, сполучна, м'язова і нервова. Епітеліальна тканина утворена клітинами-епітеліоцитами, її різновидами є покривний і залозистий епітелій. До сполучної тканини належить власне сполучна тканина, що може бути пухкою чи щільною, жирова тканина, кров, лімфа, кісткова і хрящова тканини. Власне сполучну тканину утворюють клітини-фібробласти, жирову тканину – адипоцити, кров – еритроцити, тромбоцити і лейкоцити, а лімфу – лейкоцити. Кісткова тканина представлена остеобластами, остеоцитами і остеокластами, а хрящова – хондроцитами. Виділяють три типи м'язової тканини – непосмуговану гладку, посмуговану скелетну, вони утворені міоцитами, а також посмуговану серцеву тканину, її клітини – кардіоміоцити. Нервова тканина містить нейрони та нейроглію, що оточує нейрони. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!